Всім привіт! Мене звати Даша Євтух і сьогодні я буду ремонтувати поріг біля хати. Як ви бачите, після зими у мене побилася плитка, її потрібно замінити, а ще потрібно позамазувати бока поріжка. Приступаємо до роботи, знімаємо стару плитку та гарно все зачищаємо. Розбиваємо старий клей, який був нанесений раніше. Мені довелося зняти три плитки, так як всі вони були пошкоджені. Це ви бачите його до, а скоро буде після. Перед тим, як класти плитку, я хочу розрівняти всі нерівності роствором. Ви не думайте, що це я все сама роблю, у мене є помощник Сімба. Знайшла старий клей, але він взявся грудочками, тому мені потрібно його подрібнити і розбиваю великі грудки молотком. Беру новесеньку та ціленьку плитку та починаю класти. Не судіть мене строго, я працюю без уровня, без нічого. В мене, як завжди, все на глаз і все нормально. І бригадір стройбригади на місці. А вже на наступний день я зробила раствор із цементу та піска, щоб вирівняти усі бока поріжка. А поки я це все роблю, а ви дивитеся, хоч би лайк поставили та підписалися. Я що, це зря стараюся і для вас все знімаю? Тим паче у мене на сторінці, крім цього, є ще дуже багато різних та цікавих відосів. Переходь та дивись. А щоб краще цемент лягав на поверхню, ви її можете трішечки змочити водою. І тоді у вас все гарно та гладенько ляже. І таким чином ми лагодимо весь поріг, а до мене тут іще один командір прийшов. Ну що, я майже все завершила, нехай воно висихає, а ви приймайте роботу.